Так, ось ця борона. Бачимо загальний вигляд. В цьому місці ось видно. Ось рама поварена. Тут якась типу вставка вставлена. І тут іде три шва. Один, два, три. Заварено добротно так. Воно так працювало там в Америці, приїхало сюди. Ось такий загальний вигляд у неї. Є трошки тут, ну, змінилась трошки е, лінія. Тобто вона трошечки-трошечки якби показує, що підігнута, але це її так зварили. Так, повністю воно все зроблено, не, не, нема там тріщин. І на роботу воно не має ніяк вплинути. Ось. Оце і все. Так, все повністю нове. Опорні колеса нові. Шланги всі нові. Циліндри перепаковані. Стійки. Це все нове. Колеса нові. З підшипниками в зборі оригінальні. Ковпачки встановлені. Лопатка. Повністю відновлена борона до нового стану. Гума нова. Пружини також нові. Щиток новий. Всі стремянки, все відновлене до стану нового. От отакий є нюанс.